Друзі, ну що, прилетіла на дачку. Вже не була тут десь три тижні. Все чекала, чекала, поки потепліє, розтане сніг, але все ніяк. А чого чекала потепління? Того, що в хаті потрібно вже робити ремонт, бо весною буде не до нього. А як робити ремонт? Тут же ж потрібно і пофарбувати, і пошпаклювати. Для цього потрібна бути нормальна плюсова температура, а на градуснику в хаті зараз покажу скільки. Десь приблизно там мінус три, мінус два градуси. А топити тут і постійно підтримувати температуру у нас немає часу, ну тут ми не живемо. Якби тут дуже холодно, сюди приїздити постійно. Кицюня, а ти не обнагліла, ня? Киця? А ну злізай з столу. Тому я вирішила не чекати, поки там щось потепліє, і плюс і в квартирі вже неможливо вже стільки сидіти, що ти з магазина в квартиру, з магазина в квартиру, вже хочеться щось поробити, поприбирати. Ну і тут багато справ на дачі. Просто поприбираю зараз у хаті, розтоплю пічку, подивлюся, де мені потрібно буде робити кухонну зону. Ми, до речі, з чоловіком вже купили інструмент для цього, і шліфувальну машинку, і цей лобзик, і електропилку купили, щоб дерева пообрізати. Тому зараз буду ось цим всім і займатися. Не знаю, я працюю, а кішка постійно там щось кричить. Я думаю, вона сюди хоче, а вона, походу, вже хоче кота. Кіса, ти будеш заходити? Качається тут всюди в снігу, да? Мяука, когось е- кличе, шукає. Заходь, будеш заходити? Будеш мені допомагати пічку чистити, да? Пішли.
Моя мама замовила ось таку от лопатку, щоб чистити пічку. Зараз почищу, затоплю її, а розтоплювати буду ось такий от папір з булочок назбирала і привезла з собою. Тепер я їх вдома колекціоную і нікуди не викидаю. Так, все, пічечку тут почистила. Зараз там запалю папір, щоб подивитися, чи є тяга. І потихеньку ось цих маленьких дровиняшок накидаю і затопимо зараз пічечку. Так, все, друзі, пічечка тут розтопилася. А я поки хочу ось тут от в дворі, де доріжки, ось тут вони всі не почищені і не дуже зручно ходити. Зараз хочу їх почистити, а потім хочу сюди вже занести дрова, які буду використовувати в наступний раз, щоб пічку розтопити.
Так, друзі, ну що, доріжки трошки почистила. Тут хоч можна буде пройти. Так, тут доріжка за дровами, доріжка сарай, де весь інвентар лежить. І тепер я хочу, ось тут є така в мене корзиночка. Ось я в неї поклала мішок, щоб не сипалося нічого. І хочу набрати мілкі дрова, щоб покласти в хаті і не бігати постійно за дровами. І наступний раз, коли приїду, в мене вже буде все готове. Ну що, назбирала ось таку от корзиночку з дровами. І тут в цьому сараї, звичайно, оця стеля, яка падає. Мені іноді страшнувато тут взагалі щось робити, але дрова ж потрібно якось звідси вибирати. Тому якось отак все, побігла вже в хату, бо там потрібно вже й дрова і підкидати. От щоб ви розуміли, наскільки тут було холодно, то вода повна, повністю тут замерзла. Ну тут не дуже видно, поставила біля пічки, може трошки розтане. А отут от був чайник, і ось <laughs> вода в чайнику, і походу ось тут він лопнув. Бо воно повинно отак от прилягати, це скло до заліза, а воно відстало. Не знаю, буде він теж <laughs> працювати чи ні, але походу кави я не поп'ю, того що води більше в мене немає, тільки чайнику і там, а у свердловині, якщо навіть накачати ручним цим насосом, то там тече ржава вода, вона не питна. Ну а я поки буду тут все прибирати, щоб потім, коли потепліє, я одразу почала ремонт робити. Тут е, все цим ґрунтовкою проходитися, а так мені будуть всі ці речі заважати, тому все, що можна, я зараз буду прибирати.
Так, тепер в мене є ось ця шафа, але коли ми зняли ось тут от задню стінку, то шафа почала, ну, так шататися. Коротше, вона погано тримається. Я зараз спробую ось тут от все поприбирати. І якщо зможу трошки перевернути цю шафу, то хочу прибити ось ці от задні стінки назад, щоб шафа нормально трималася. Бо поки вона нам потрібна, бо речі немає куди складати нам. А ми сюди будемо постійно приїздити, а потім вже коли зробимо ремонт, тоді зможемо привезти якісь меблі. Друзі, ну що, задню стінку ось тут прибила. Тепер, коли я от так шафу тут відкриваю, вона не падає туди, бо вона раніше так нахилялася в ту сторону, ледве трималася. Ось цю стінку отам я не робила, бо дуже важко дібратися там до задньої стінки. Я і так його ледве підвинула. І то не можу до кінця його туди задвинути, але нехай, нам все рівно потрібно буде його рухати для ремонту, а туди тоді віник складу, ну щось таке. Ну і Що в чайнику вода почала танути, але з нього он тече вода. Ну, якось отак, походу йому хана. Ну і зараз ось тут знайшла трошки води. Зараз вона розтопиться, поп'ю каву, бо вже голодна. І ось тут все доприбираю. Інструменти потрібно поперебирати, посуд. Подивитися, який брудний, може щось з собою додому забрати, помити. У нас тут, до речі, є газовий балон. Це хоч якось рятує, бо у нас ніде немає світла, по дві години на день дають. Що в місті, що в селі. Так, тільки потрібно, звичайно, щось купити, нову пічку. Ай! Поки там вода закипає, продовжу тему світла. І ми ж з чоловіком хотіли в майбутньому, тут де оця гора, побудувати будинок, то ми вже плануємо, що якщо це колись буде, і навіть якщо все буде в країні добре, то ми все рівно будемо якось намагатися не залежати ні від світла, ні від газу, якісь сонячні панелі ставити, не знаю, бо це, ну, якась жесть. По дві години на добу світло, у нас маленька дитина. Ми то собі е, купили електростанцію давно, бо у нас ще о, отак світло вимикали ще з дві тисячі двадцять другого року. Виходить, як тільки почалися вимкнення світла, у нас е, саме наш будинок вимикають постійно. Інші будинки там, наприклад, в дворі не вимикали. І от нас тупо постійно вимикають. По, спочатку там по чотири години не було світла, потім по шість. Тобто, поки інші люди не знали, що таке вимкнення світла, ми вже з двадцять другого року ось так і жили. Тому а, дитині було тоді два роки. Ну і чоловік одразу вирішив витратити таку кругленьку суму, щоб придбати електростанцію. І вона нас і досі виручає вже не один рік, бо у нас газове опалення, і ми можемо так підключити котел. Газ завжди є, тому у нас завжди вдома тепло. Але прикол в тому, що зараз вимикають настільки світло, що нам уже іноді і не вистачає цієї станції. Тобто вона просто отак е, вимикають світло, до нуля у нас розряджається. При тому ми тільки там вмикаємо опалення, і то не весь час, бо теж не вистачить, я думаю, станції. І потім вона у нас заряджається дві-три години, коли дають світло, і знову ось так по кругу. Тому якось отак виживаємо і плануємо вже якесь своє майбутнє, незалежно від ніяких комунікацій, які надає держава. Так, ну а я поки собі заварила вже каву, взяла з собою такий от лавашик з сиром. І зараз в своїй микрохвильовці, яка завжди працює і без світла, розігрію його, трошки поїм і продовжу далі прибирати. Так, до речі, зараз покажу, скільки вже градусів в хаті. Це я вже топлю пару годин. Так, виходить, ну, один, там щось півтора, може, градуси тепла. Я зараз, мабуть, там біля пічечки і влаштуюся, і буду тут їсти, бо тут так тепленько. Клас. Тут так тепло біля пічечки, я б оце тут так я б сиділа би. О, знаєте, що б хотілося б на цій на грубі полежать, вмикнуть собі серіальчик якийсь. За вікном там сніжок іде, а ти лежиш в теплі, в добрі, на розслабончику. Прикольно було б. Але тут немає такої лежаночки, щоб полежать, повідпочивати. Хотіла дістати вологі серветки, ну, протерти тут пилюку. Відкриваю, а тут просто шматок льда. Он, слухайте. Коротше, серветок в мене немає, зараз візьму ті, що з собою привезла.
Вже якось темніє, вмикнула таку лампу. Купила, виходить, в Аврорі ось таку от рулетку три метри за п'ятдесят п'ять гривень. І хочу поміряти ось цей лінолеум, який він шириною, довжиною, бо, можливо, він підійде ось сюди. Ну, коротше, не знаю, зараз подивлюсь, бо якось його не хочеться викидати, а десь примінити. Ну і плюс ми зекономимо кошти, щоб туди не стелити новий лінолеум, тому що він тут з таких от всіляких частинок, а я хочу тут гарно зробити, щоб плінтуса були, все. А тут от не вистачає шматочків. Ось тут потрібно попідрізати. Коротше, зараз поміряю, подивимося. Так, поміряємо, скільки тут ширина. Так, метр три. А, не підходить. Там в коридорі метр шістдесят п'ять потрібно. Ну, значить, точно будемо купляти новий лінолеум на всю хату. Ой. Тепер в мене ще стоїть задача обрати місце, де в мене буде кухонна зона. Бо, я так думаю, я буду її робити, перш ніж буду навіть фарбувати стіни. Бо планую це зробити з дерева, яке нам там залишив минулий господар. Але ще не обрала місце, де це буде та ця дерев'яна стільниця. Ой, я вже десять разів передумувала, що куди, де, як буде зручно, того що нам потрібно буде ще й не одне спальне місце, якби, бо ми будемо сюди приїжджати чоловік, я, донька, моя мама. Якщо ми всі разом якось прийдемо з ночівлею, то нам потрібно буде тут не один диван ставити, а хата маленька, тут двадцять три квадрати, щось таке з цією східною зоною. Зараз покажу вам, які в мене думки на рахунок цієї кухонної зони. От минулий господар, виходить, ось тут от все готував. Це от коридор ось такий. Ну і ми якби тут все і залишили, нам поки зручно, бо ми не готуємо нічого, тільки робимо там каву, чай і просто розклали тут свої речі. І я думала зробити ось тут, отак прям під вікно, стільницю таку дерев'яну кутову, тобто ось тут і сюди трошки. Ну і газовий балон ще десь. Ну, якось так я думала, тут багато усіляких таких якихось закутків, ще потрібно цей балон поставити, тут ще якась шафа, вхідна зона. Ну, коротше, багато геморою, так би мовити.
Е, тільки що поміряла рулеточкою, щоб де зробити ось тут от кухонну зону. Якщо робити ось так от, під оцією стінкою, то виходить, немає де поставити диван чи стіл нормально, того що тут пічка, біля неї прям не поставиш диван, якщо так, да, буде тут кухня. Ну, можна тут щось поставити, стіл чи диван, але тоді буде ось тут, от місце це зайнято і буде незручно якось підійти отут і щось е, готувати. Тому така в мене ідея. Це ось ця от стінка, вона і не довга, і не коротка, якраз нормально, щоб е, зробити ось тут от кухонну зону. Тут десь е, умивальничок такий зробити, ну, навісний такий, раковину зроблю, тут там пічечку поставимо, якраз буде місце там щось порізати, швиденько приготувати, зробимо там розеточку, світло, е, такий фартух зроблю тут. І е, вгорі в мене не буде ніяких шкафчиків, а будуть полички. Теж зроблю сама з дерева, зашліфую, там у нас багато усілякого добра. А ось тут якраз можна буде в кутку поставити диван, він якраз не буде дуже близько до пічки. Диван, біля нього столик, якщо потрібно буде комусь залишитися з ночівлею, столик там приберемо кудись, диван можна буде розкласти. Ну і віконце тут яке-не-яке, а хоч якось є. А виходить, ось тут в спальню ми перенесемо ось цей диван, який є, з нього зроблю ліжко, і тут буде чисто така спальня. Ну, чоловік тут буде спати, чи не знаю, хто там. Кому як буде зручно. Поки я тут розмовляла, вже пічку потрібно підтоплювати, підкидувати дрова. До речі, їх потрібно дуже багато виходить. Я ось оцю корзину назбирала, так там вже були дрова в пічку я накидала. Повна корзина була, вже вон залишилася на дні. І це я була от, ну, декілька годин. Я уявляю, скільки потрібно їх, якщо тут на цілий день залишитись. Бо я думала, ой, так багато, куди їх дівати? Ага, якщо тут залишимося колись, то тільки й шукають дрова, мабуть. Так, ну і тим часом в хаті вже, зараз подивимося, чотири градуси тепла. Був мінус, коли я приїхала. Якщо б я ще постійно оці двері не відчиняла, не ходила туди-сюди, може було б ще тепліше. Але все рівно ось вода в оцій баклажці стоїть прямо біля пічки, і вона досі он крижана, навіть, а он трошки зверху розтанула, а так ні, не розтає.
Так, ну що, в наступний раз приїду, мабуть, з планшетом, буду виміряти ось цю от всю стіну, щоб зробити е, схему, як мені правильно цю стільницю зробити, скільки мені потрібно матеріалу, чи є він в мене, чи ні. Будемо привозити е, вже наші інструменти, виловлювати графік світла і потихеньку робити хоча б кухонну зону. Ну, а потім вже потепліє, будемо робити ремонтик. Все, всім па-па, зустрінемося з вами в нових відео.